І з нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України та член постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Вітаю, чи добре мене чути?
Вітаю вас, чую вас чудово.
Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній день у ПАРЄ, чим він важливий, власне, для України?
Ну, сьогодні був головний день для України на цій сесії, бо були дебати по Україні або в парламентській асамблеї, а потім ще були слухання в комітетах політичних справ та міграційному. Тобто це був такий день повністю присвячений Україні в парламентській асамблеї Ради Європи.
Виглядає так, що, власне, у Парламентській асамблеї Ради Європи всі все розуміють правильно, реагують адекватно, рішення щодо Росії ухвалюють одноголосно, для деяких з них навіть не потрібно голосування, як це було в понеділок. Це таке правильно в нас складається враження чи хибне?
Ну, це є результат роботи, яка тут проводиться українською дипломатією і нашою делегацією. В принципі, да, ситуація для України, ну, добра в Парламентській асамблеї Ради Європи, хоча не можна сказати, що тут нема проросійськи налаштованих делегатів. Вони є, але вони, ну, це не є більшість. Ну і завдяки тим зусиллям, які робляться, то ці люди в такої, можна сказати, там трішки навіть в ізоляції знаходяться. І тому бути тут за Росію, ну це не комільфо, це неправильний шлях. І, ну, дійсно, нам вдалося цього добитись.
Але ж, попри це, водночас ми бачимо безрез... безрезультативність усіх намагань ПАРЄ якось вплинути на Москву. Російська делегація у відповідь на санкції проти себе заявляла, що і не братиме участь у засіданнях. Надію Савченко, попри усі заяви, не звільнили. Чи бачите ви ще якісь важелі, власне, в межах ПАРЄ, аби змінити ситуацію?
Ну, це є проблема, бо ми маємо справу з Росією, і Організація Об'єднаних Націй не є для нас механізмом, бо Росія входить в постійну, є постійним членом Ради безпеки. І в ПАРЄ, ви цілком правильно кажете, те, що для іншої держави є катастрофою, там уявити собі, що там делегацію, я не знаю, чи там Угорщини, чи якоїсь іншої країни там позбавлять можливостей там приймати активну участь в засіданні, то це буде катастрофа для країни. А для Росії, ну, вони роблять вигляд, що їм на це наплювати. Ну і великою мірою так воно і є, бо вони не залежать від громадської думки, вони не залежать, там, це не є демократія. Ось, і тому вони можуть так себе вести, на жаль.
Ну, тобто ви праві, є проблема, що сьогодні механізмів впливу на Росію, ну, дуже мало.
Якісь перспективи?
Головний механізм – це економічні санкції. Але тут також ПАРЄ грає велику роль, бо не забувайте, що ПАРЄ – це що таке? Це е, збір делегацій з, з усіх країн Євросоюзу, а також інших країн. І тому дуже важливо, як формується їхня позиція. І те, що сьогодні ми маємо, хоч і дуже важко, але ми маємо спільну позицію країн Євросоюзу щодо збереження санкцій проти Росії, це є також результатом е, такої роботи ПАРЄ.
Що кажуть взагалі от у, у Страсбурзі, там, можливо, в кулуарах щодо долі Надії Савченко, яка також є е, е, депутатом ПАРЄ? Однак бачимо, що вже усі важелі були використані і е, результату немає. Є якісь думки якихось ще шляхів впливу на Кремль?
Ну, дійсно, Надія Савченко на сьогоднішній день це, напевно, найвідоміший делегат ПАРЄ в усій, в усій Європі, бо тут всі знають її прізвище, вона згадує, ну, наша делегація постійно нагадує про неї, але не лише ми а, і це робимо, і інші делегації, і президент Парламентської асамблеї Ради Європи в вступному слові говорила про неї. Ну, а ситуація, проблема в тому, що ми повертаємося, що дуже важко якось впливати на Росію, але я думаю, що те, що там сьогодні, наприклад, Лавров робить заяву, що її можуть амністувати, то ми бачимо якісь кроки, це є також результат того тиску, який відбувається на Росію на усіх рівнях, в тому числі на рівні ПАРЄ. Ну і тут ситуація, не забувайте, що проблема ж в тому, що вони заарештували Надію до її того, як вона стала народним депутатом, постійним делегатом.
Чим може бути...
Вони ж роблять вигляд, що вона не підпадає. Тобто в моєму особистому випадку, там, коли мене заарештували в Москві, і була реакція ПАРЄ, то вони досить оперативно відреагували на це. Ну, а тут, на жаль, вони тут закусили удила.
І останнє питання. Що кажуть про ймовірність миротворчої, відправлення миротворчої місії ООН та Євросоюзу на Донбас в Страсбурзі? І чи взагалі, як ми можемо використовувати цей майданчик зараз? Чи це просто дійсно лише майданчик для донесення позиції України Європі?
Ну, на сьогоднішній день ПАРЄ немає, і взагалі Рада Європи, вона не має власних збройних сил, тому ніяких миротворців, і Євросоюз також, до речі, Євросоюз направити не може. Тобто це все одно рішення, яке може прийняти держави, там Німеччина, Франція, інші держави.
Сьогодні ПАРЄ – це майданчик інформаційної війни, яку ми ведемо з Росією. Це дуже серйозний майданчик, бо тут е, лідери парламентів, ну, всіх країн, сорока семи країн, тобто двадцять вісім країн Євросоюзу і ще багато інших країн. І тому це дуже важливий майданчик, але, напевно, не більше того.